Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 23 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 23. У Києві до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс 28 до плюс 24 градусів вдень та вночі від плюс 18 до плюс 23. У Житомирі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 27 до плюс 23 градусів та від плюс 16 до плюс 22 вночі. У Чернігові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс 28 до плюс 22 градусів вдень та від плюс 18 до плюс 22 вночі. У Сумах хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 23 градусів та від плюс 20 до плюс 23 вночі. Незважаючи на хмарний ранок та похмурий день, вечір у Харкові обіцяє бути ясним. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 23 градусів та від плюс 19 до плюс 26 вночі. Ранкові хмари затримуються у Донецьку до вечора, а потім розсіються. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Луганській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 21 градуса та вночі від плюс 21 до плюс 25. Ранкові хмари затримуються у Луганську до вечора, а потім розсіються. Ранковий дрібний дощ вдень зміниться дощем із грозами, який повинен закінчитися до приходу вечора. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 27 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 26. Ранок в Одесі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується температура від плюс 34 до плюс 29 градусів вдень та від плюс 23 до плюс 26 вночі. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів.
У Херсонській області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 28 градусів та від плюс 22 до плюс 26 вночі. Увесь день у Херсоні утримається ясна погода. Опади не передбачаються. У Запорізькій області денна температура буде від плюс 31 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 23 до плюс 26. У Запоріжжі досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Без опадів. У Криму денна температура буде від плюс 30 до плюс 25 градусів, а вночі від плюс 21 до плюс 25. Хмарна погода протримається у Сімферополі весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Ранковий дощ із грозою вдень зміниться дрібним дощем, який повинен закінчитися до приходу вечора. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 19 до плюс 22. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Львові до кінця дня, без опадів. У Івано-Франківській області денна температура буде від плюс 29 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 24. Небо в Івано-Франківську буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами, без дощу. На Тернопільщині очікується температура від плюс 28 до плюс 23 градусів вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 23. Перша половина дня у Тернополі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не передбачаються. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 20 до плюс 23. У Чернівцях ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 25 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 23. В Ужгороді очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без дощу. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 22 градусів та від плюс 17 до плюс 22 вночі. В Рівному хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. На Волині максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 24 градусів та від плюс 17 до плюс 22 вночі. У Луцьку погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без дощу.
У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 27 до плюс 23 градусів та від плюс 18 до плюс 23 вночі. У Хмельницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 24 градусів та вночі від плюс 19 до плюс 24. У Кропивницькому на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. У Полтавській області очікується температура від плюс 28 до плюс 24 градусів вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 23. Ввечері у Полтаві на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без дощу. У Черкаській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 26 градусів та вночі від плюс 21 до плюс 24. У Черкасах на небі не буде жодної хмаринки, опади не очікуються. У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 26 градусів та від плюс 23 до плюс 24 вночі. Вранці хмар у Дніпрі не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною, без дощу. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 28 до плюс 24 градусів, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Ранок у Вінниці буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.